Бісячі фрази батьків, від яких у нас досі сіпається око. У тебе руки не з того місця ростуть. Чую щоразу, коли щось намагаюсь зробити сам. Дякую за мотивацію. Сказати свою думку? Не огризайся. От і вся дискусія. Поділився своїми проблемами. Відповідь: які такі проблеми? У тебе їх не може бути. Мені шістнадцять. Ще мала, щоб щось вирішувати. Але обирати професію, будь ласка. Діти повинні мовчати, коли дорослі говорять. Ось чому ми виростаємо і не вміємо говорити про свої почуття. Он у сусідів дитина краща. Топ-фраза для знищення самооцінки ще в дитинстві. Сказав, що хочу пофарбувати волосся. Що люди подумають? А я, виходить, не людина? Ти живеш у мене під дахом, значить, роби те, що я скажу. Ідеально. Диктатура з любов'ю. Вирішив піти на дизайнера. Мама, я краще знаю, що тобі потрібно. Окей. А де твоє портфоліо? Тобі що, важко? А я у твоєму віці вже. І монолог про тяжке життя в дев'яностих. А яка фраза дратувала тебе найбільше?